Скандал з гумористом Віктором Розовим. Зірка Ліги сміху та ветеран війни дав відверте інтерв'ю. Розповів про свої зради та інтимне життя з колишньою. Откровення викликали шквал критики. Відео видалили, але скандальні фрагменти вже розлетілися мережею. Як на це відреагувала екс-дружина артиста? Та що сказала нова дівчина Розового? Про це дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Детальніше далі. В українському інфопросторі вибухнув скандал довкола гумориста та ветерана війни Віктора Розового. Все почалося з його інтерв'ю блогерці Раміні Есхакзай. У розмові він шокував відвертими подробицями особистого життя з колишньою дружиною Ольгою Мерзлікіною. Розовий в подробицях описав невдалі інтимні стосунки з екс-коханою.
Їй, одним словом, подобалось, коротше, щоб я її задовільняв, коротше, кліторально, але руками.
Угу. Ну, це нормально.
Це ненормально, бляха.
Ні,
Коли ти це... Да, давай отакого, маслай вареник, бляха.
ні, це нормально.
Годину часу. Годину часу ти маслаєш, бляха. Отако права рука у тебе, ліва тоді ще, блін, працювала в мене, ліва рука починає, бо права вже втомилась.
Ну, мені теж інколи я не можу збудитися, я вже собі так натираю. І я думаю, йо-майо.
Ну, блін, ти сама собі, блін. А то ти комусь, блін, а ти сам як дебіло кусок лежиш, блін, маслаєш там оце все.
Ну інколи хлопець.
Коротше, я кажу, типу, у мене права рука втомлювалась. Типу, блін, втомилась, типу, ліва починала, коротше, там щось маслати.
Да.
Ліва вже втомлюється, права трошки відпочила, права далі. Це і то година часу така херня, типу.
Так.
Я кажу, що мені це не нравиться. Але все одно я це робив, типу, бо вона мене це просила, бо це партнерка, типу, моя була. Я кажу, давай трошки урізноманітнимо наше статеве життя. Вона каже, давай, типу, що ти хочеш? Я кажу, оце, це і це. Вона мені одразу каже, ні, цього не буде.
Ба більше, під час інтерв'ю Розовий зізнався, що зраджував дружині. За його словами, причиною стала відстань. Віктор перебував на фронті, а Ольга жила в Києві та відмовлялася до нього приїжджати, щоб побачитися. Про романи на стороні Розовий зовсім не жалкує.
В інстаграмі мені писали багато.
А, просто самі писали.
Да, да.
Тобто ти стверджуєш, що до повномасштабного вторгнення, якщо ми проведемо опитування, не буде жодної людини, з якою ти зраджував Ользі?
Ні, була одна.
Одна за все життя.
Одна. Одна. Типа, я ж кажу, у мене всього три зради.
Так.
Було дві під час повномасштабної, бо до мене не приїжджала вона, і мені башню рвало. І ще одна була Ще в 2019 році.
Зірка Ліги сміху також розповів і про контракт, який вони з колишньою обраницею уклали після розлучення. За угодою ветеран не мав розголошувати деталі їхнього особистого життя і повинен був виплатити Мерзлікіній 500 тисяч гривень моральної компенсації. Ці гроші артист взяв з банки, куди українці донатили йому на реабілітацію після поранення. За його словами, отримавши цю суму, жінка відразу ж придбала нову автівку. Гуморист вважає, що на покупку якраз таки пішли гроші з його реабілітаційного фонду. Невдовзі після виходу інтерв'ю відео видалили з платформи YouTube. Юзери припустили, що на Раміну могли натиснути юристи Мерзлікіної. Однак блогерка вийшла до фоловерів у сторіс та спростувала чутки. Мовляв, випуск прибрали з етичних міркувань.
Не хвилюйтеся за етичні моменти в інтерв'ю. Перед тим, як воно вийшло в ефір, я монтувала весь матеріал, починаючи з сирого і закінчуючи титрами та вставками. Гість дивився інтерв'ю декілька разів до виходу. Його мама дивилася, психотерапевт, представники бригади. Матеріал було погоджено декілька разів з уточненнями.
Разом з тим Раміна повідомила, що інтерв'ю опублікує заново, але через кілька годин, бо за цей час на монтажі виріжуть чуттєві моменти. Втім, таке рішення не підтримав Віктор Розовий. У своєму інстаграмі чоловік розповів, що хотів би залишити суперечливий епізод.
І там в тому інтерв'ю був один фрагмент, про який мені всі казали, що його краще забрати. Раміна мені казала два рази, дівчина казала, мама казала, друзі казали. Всі казали, щоб цей фрагмент видалити. Але я <laughs> наполягав, щоб цей фрагмент лишився.
Але, зі словами Розового, Есхакзай не погодилася. У своїй сторіс інтерв'юєрка підкреслила, що відео перемонтовували на прохання Віктора.
Причина видалення відео СМС від Віктора. Раміна, я був неправий, будь ласка, видали фрагмент, де я розповідаю про інтимні подробиці нашого життя. Це були емоції, в мені говорила злість. Моя реакція. Для. Ну я ж казала, я же казала!
На відверте інтерв'ю екс-чоловіка відреагувала й колишня дружина Ольга Мерзлікіна. У своїх соцмережах жінка злила листування з Раміною, яка повідомила їй про відредаговане відео. Але Мерзлікіна не підтримала ідею вирізати висловлювання свого колишнього.
Але щодо рішення перемонтувати відео, мені прикро.
Він прийшов на твою платформу і показав своє істинне лице. Він злякався, бо з перших же коментарів зустрівся зі справедливим осудом. Це його справжнє обличчя, таким він був весь час, я цього не помічала чи боялася визнавати. То нехай би його таким і бачили твої глядачів. Ти допомагаєш кривднику зараз виглядати праведником. І мені дуже сумно від цього, але це твій вибір. Тож нехай буде на твоїй совісті.
Попри те, що скандальний фрагмент з інтерв'ю таки видалили, його копії вже встигли розлетітися мережею. Ролик про інтимні відвертості гумориста наробив неабиякого галасу серед користувачів. У коментарях українці засудили свого кумира за приниження колишньої, а дехто звернувся й до Ольги з питанням щодо реабілітаційних коштів Розового.
Дуже захотілося помитися в гарячому душі після інтерв'ю з цим героєм. Бідна його колишня дружина стільки терпіла. Він її просто використовував як персонал. Бридко, брудно, гидотно до тошноти.
Дякуємо за службу. Неймовірно ідейна людина. Дуже цікавий персонаж. Важка ситуація стосовно розуміння відносин та жінок. Бажаємо йому всього найкращого. Дуже несучасні думки, наче чоловік 60 років.
Оля, а якісь коментарі щодо нецільового використання коштів, зібраних на реабілітацію, будуть?
Дякую за службу і бажаю швидкого відновлення. Слухати це лайно невиносимо. Розум і емоційний інтелект п'ятирічної дитини.
Не змогла залишитися осторонь скандалу й нова дівчина Віктора Розового Яна Катерина. У своєму інстаграмі нова обраниця коміка залишила лаконічну відповідь на закиди хейтерів.
Якщо ви думаєте, що гірше зради бути нічого не може, просто скажіть дякую, що ваш хлопець не Віктор Розовий. Дякую, що мій хлопець Віктор Розовий, я гірлянда з редфлегів.
Нагадаю, Віктор Розовий – український гуморист і ветеран російсько-української війни. Комік став відомим після участі у шоу «Ліга сміху». У лютому 2022 року артист добровільно став на захист України. Він приєднався до полку сил спеціальних операцій «Азов», що згодом переформатувався у 3-ю окрему штурмову бригаду ЗСУ. Минулоріч артист дістав важке осколкове поранення голови під час мінометного обстрілу поблизу Авдіївки. Уламок пробив шолом і голову. Лікарі провели складну операцію зі встановлення титанової пластини, а далі на Розового чекали кома і довге відновлення.
Зі своєю колишньою дружиною, акторкою та моделлю Ольгою Мерзлікіною Віктор зустрічався 12 років. Лише у 2024 році пара побралася. Але шлюб протривав трохи більше року, і подружжя розлучилося у травні цьогоріч. Причиною для розриву стали зради Розового. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Чи повинні публічні люди ділитися такими інтимними подробицями про своїх колишніх? Чи це все ж таки занадто чуттєвий контент? Про це напишіть нам у коментарях. На цьому у мене все. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!